Життя біжить швидко, і ось ти вже закінчив 11 клас. Перед тобою відкриті двері багатьох університетів, і тут постають питання, як обрати найкращий, чому саме цей університет? І дійсно, чому саме Запорізька політехніка? Давайте дізнаємося, що скривається за дверима славетної політехніки. Ми університет, який стрімко розвивається та завжди в тренді сучасних тенденцій. У 2022 році Запорізьку політехніку було обрано повноправним членом Асоціації європейських університетів. Ми увійшли до топ-50 кращих університетів України за рейтингом U-Multirank 2022. У нашому університеті 13 факультетів та понад 160 освітніх програм. І перед тобою відкривається багато можливостей для якісного навчання та яскравого студентського життя.
Вже понад 27 років Запорізька політехніка знаходиться під охороною мужнього і відповідального колективу молодіжний спецпідрозділ «Щит». Без нашого спецпідрозділу не проходить жодного спортивного або культурного заходу в університеті.
Багато міських заходів проходять за підтримки «Щит». На сьогоднішній час це єдине формування, що розвивається і діє на базі університету. До речі, ви також можете стати частиною цього формування з охорони громадського порядку.
На даний момент це єдиний університет в Запорізькому регіоні, в якому функціонує військова кафедра.
Яке студентське життя без свят, без цікавих заходів, без ліги сміху, квестів та фестивалів? Ми організували вже багато івентів і не збираємось зупинятись. Студентське життя в Запорізькій політехніці – це нові друзі, це можливість розкривати свої таланти і ставати успішними. Тож, якщо маєш креативні ідеї, вступай до нашого університету та втілюй їх разом з нами.
У нас дуже зручне розташування гуртожитків, кімнати на 2-3 особи, але можливе самостійне проживання. У кожному гуртожитку функціонують студради, які захищають права, контролюють порядок та забезпечують дозвілля студентів, більярд, теніс, тренажерний зал та різноманітні секції.
Ми підтримуємо студентів, які прагнуть реалізовуватися як спеціалісти. Запорізька політехніка є учасником пілотного проєкту «Дуальна освіта». Це забезпечує конкурентоздатність випускників нашого університету, скорочує період адаптації до професійної діяльності, підвищує якість підготовки відповідно до реальних вимог ринку праці. Це також дасть можливість отримати постійне місце працевлаштування та заробітну плату ще під час навчання.
Студентське самоврядування – це організація, яка завжди на боці студентів. Ми захищаємо права та інтереси кожного студента, допомагаємо у навчальній та позанавчальній діяльності, а також організовуємо найкращі студентські заходи. Наша команда також бере активну участь в управлінні університетом, призначення стипендій, удосконалення освітнього процесу та багато іншого. Але дечого нашій команді не вистачає. Можливо, саме тебе?
Освітній процес в Запорізькій політехніці здійснюється з використанням широкого комплексу науково-дослідного обладнання, яким оснащені навчальні лабораторії кафедр університету. На базі університету створено одну з перших в Україні лабораторій штучного інтелекту. Вже з перших років навчання ви зможете разом зі своїми науковими керівниками долучитися до розробок та експериментів. Можливо, саме ваша ідея змінить увесь хід науки. Студенти Запорізької політехніки постійно беруть участь у олімпіадах, конкурсах студентських наукових робіт та обіймають перші місця.
Впродовж навчання також можна взяти участь в міжнародній академічній мобільності. Ми вже заключили багато договорів з закордонними університетами, і це дає можливість протягом семестру пройти навчання в одному з європейських вищих навчальних закладах. Наші студенти беруть участь у різних міжнародних проєктах і мають можливість отримати подвійні дипломи.
Ще під час вибору університету постає питання працевлаштування. Багато наших студентів знаходять своє перше робоче місце саме в стінах рідного університету, де набувають безцінний досвід. Цього року ми долучили студентів до роботи в приймальній комісії, що дозволило спілкуватися зі вступниками однією мовою. Наші студенти вже працюють над розробкою сайту, знімають іміджеві відео та інтерв'ю, працюють секретарями в деканатах. Можливо, наступна вакансія саме твоя.
В університеті активно працює Центр сприяння працевлаштуванню студентів та випускників. Ми допоможемо написати твоє перше резюме, відправимось на екскурсії компаніями міста та прокачаємо твої soft skills.
А куди ж без підтримки? Ректор університету завжди стоїть на боці студентів, захищає їх інтереси та з повагою ставиться до студентського братства. Його запрошують на засідання студентського самоврядування та звертаються по допомогу. А цього року започатковано нову традицію – футбольний матч першокурсників з командою викладачів на чолі з ректором.
Національний університет «Запорізька політехніка» є сучасним закладом вищої освіти зі 120-річною історією, значними науковими надбаннями, добрими традиціями якісної вищої освіти. Освітній процес в університеті провадиться з використанням сучасних інформаційних технологій, віддаленого інжинірингу, віртуальної реальності, використання програм-симуляторів. Освітні програми в університеті ґрунтуються на сучасних наукових знаннях з інженерії, матеріалознавства, обробки матеріалів, кібербезпеки, економіки. Але вимоги до сучасного інженера, фахівця з вищою освітою сьогодні набагато більше. Необхідні навички соціальної комунікації, вміння презентувати себе, якісно просувати інноваційний проєкт. Візією університету сьогодні є формування саме комплексної системи знань, що вигідно вирізнятиме наших випускників на сучасному надконкурентному ринку праці. Тож я запрошую вступити до нашого університету та приєднатись до елітної спільноти професіоналів.